Біткоін торкнувся сімдесяти п'яти тисяч, золото впало на двадцять відсотків, срібло на сорок відсотків, ви втратили сумарно в піку більше десяти трильйонів доларів маркеткапи. Щоб ви розуміли, капа бітка зараз один і п'ять трильйона доларів. І в цілому ринок валиться кудись в... Розумієте, куди. Тому давайте розбиратися, що в нас відбувається. Середня точка входу Сейлора, який тримає бітка сімсот п'ятдесят тисяч на п'ятдесят п'ять мільярдів доларів, сімдесят шість тисяч. І ми вже біля цієї ціни. Кешу в них всього два і два мільярди доларів. Том Лі з своїм бітмейном, який відкупив ефіра на дванадцять мільярдів доларів, в мінусі на п'ять-шість лярдів. І ви просто вдумайтесь, що Сейлор вже існує дуже давно і за весь час купив бітка на п'ятдесят п'ять лярдів за поточними цінами бітка, враховуючи, що ми на його середній точці входу знаходимося. Том Лі купив на дванадцять лярдів і за весь цей час ефір просто падає, падає і падає. Мені цікаво, скільки б коштував ефір, якби не Том Лі. Давайте розберемося, чому взагалі така сильна корекція на золоті, сріблі, акціях, крипті. Загалом каталізатором всього цього падіння стало те, що Трамп анонсував нового голову Ф Р С Кевіна Варша. Це сталося в п'ятницю, в першій половині дня, після чого ми по бітку впали з вісімдесяти там, трьох-чотирьох тисяч на фактично сімдесят чотири сімдесят п'ять. На цьому ж сталася і корекція металів, бо політика Кевіна Варша, загалом будь-який голова Ф Р С направляє весь апарат туди, куди він вважає, його треба направляти. І хоч і в Трампа з Кевіном гарні відносини, він менш політизований, ніж інші е, кандидати на голову Ф Р С, і в нього є чітка політика, згідно якої він проти сильного зменшення ставок. І я не розумію, що змінюється в порівнянні з Павелом, да, з Жорою, який е, притримувався тої ж самої політики, досить стриманої, без е, різких знижень ставки, без к'ю і. Е, приходить новий голова, який буде робити фактично те саме, наскільки я розумію. І, можливо, ринок закладав очікування якогось більш політизованого голови, який буде знижувати кожне засідання ставку на там двадцять п'ять-п'ятдесят пунктів, але цього не сталося, і на цьому у нас корекція. Також сюди додається геополітика, окрім стандартного Іран-Ізраїль, в нас вже є Венесуела, Мексика, Канада, зараз вже Гренландія. І все це підсилює нестабільність, яка вже є в поточних реаліях. Тож давайте розберемося, що у нас відбувається з криптою, з бітком, з ефіром та з іншими активами. І в мене до вас невеличке прохання. Ми дуже сильно стараємось, робимо контент українською, сидимо в Києві, в нас проблеми зі світлом, інверторами, генераторами і так далі. І дуже стараємось для вас, а ви досі не підписані на канал. Тому підписуємось, ставимо лайк там і все інше, що ще можна поставити. Якщо дивитися чарти, то біток нас затестив лой, який ми ставили в квітні на тарифах. Тоді якраз крипта зафронтранила падіння всіх ринків, і коли вже фонда починала проливатися, ми втримали рівень сімдесят п'ять тисяч.
Для нас тоді це стало сигналом, що крипта зафронтранила і треба заходити в ринок максимально агресивно, і ми тоді відкупали цей лой. Зараз ми чекаємо, можливо, схожого сценарія, коли на всій цій нестабільності, на політиці Трампа, на слабкому доларі, на падінні золота та срібла, ми побачимо продовження падіння, можливо, на тлі шатдауну чи інших якихось факторів, а крипта втримає поточні рівні. Це буде максимально гарний сигнал для того, щоб заходити під якийсь відскок, якщо говорити з точки зору спекуляцій. Інший варіант – це дочекатися возврату на вісімдесят тисяч. Якщо після ось цього жорсткого, максимально швидкого виносу з ліквідаціями на мільярди доларів, ми просто робимо швидкий відскок і повертаємо вісімдесят плюс тисяч і робимо повне поглинання минулого імпульсу на гарних об'ємах. Це говорить про те, що цей імпульс був максимально маніпулятивним і ми повернули минулі рівні і готові йти далі нагору. Це теж плейбук, який ми готові розігрувати. Тобто повернути вісімдесят плюс тисяч і зайти на якісь корекції по, не знаю, сімдесят вісім, наприклад. Якщо дивитися картинку більш в масштабі, то минуле відео я записував про портфель, і в ньому я казав, зараз тут буде вставочка, про те, що я хочу закумулювати свій портфель на рівнях близько до сімдесяти п'яти тисяч. У нас є рейндж, є проторговка, і я готовий купувати виноси з цієї проторговки ближче до якраз таки сімдесяти-сімдесяти п'яти тисяч. Перші покупки бітка на спот я зробив по вісімдесят три тисячі, трошки, можливо, поспішив, да, але дуже важко вгадати дно. Чесно вам скажу, отак от в клік купити на весь сайз, щоб завтра пішов відскок, ну це майже неможливо. Можна подивитися на всі минулі падіння та корекції. Багато хто поспішав в клік купувати, багато хто чекав нижче і не купив взагалі. Я чудово пам'ятаю ситуацію, коли я вийшов з рілсом, кажу, пацани, треба відкупати, біток тоді коштував шістнадцять тисяч, і мені всі писали, о, да, давай, зараз буде дванадцять, десять, вісім. І ці люди фактично залишились sideline. Да, можна було поспішити купити там по двадцять, по двадцять п'ять і потім ще й по п'ятнадцять. Але так чи інакше, ви купили, у вас є біток, і він потім сходив на сто тридцять тисяч. А хтось, чекаючи ідеальної точки входу по дванадцять чи п'ятнадцять тисяч, залишився загалом без бітка. Але при всьому цьому зараз треба залишатися з холодною головою і нікуди не поспішати. Можемо бачити чіткий даунтренд навіть на старших таймфреймах, але ми вже знаходимося на ключових рівнях для набору позицій в довгострокову перспективу. Нехай навіть якщо це буде якимось сквізом шістдесят тисяч, це вже дуже і дуже близько. Зараз у нас з ризиків це глобальні макроризики, да, які так чи інакше, на жаль чи на щастя, впливають на крипту. Але крипта завжди фронтранила всі погані події. Подивіться на те саме падіння весною минулого року, коли Трамп вводив тарифи. Подивіться на падіння в двадцять першому році, да, в кінці двадцять першого року. Тоді була корекція всіх ринків, але крипта пішла першою.
І зараз не виключення. Крипта знову іде першою, поставить дно першою, відскочить першою, ліквідність нею теж піде першою. Тому якщо от прям очікувати якогось глобального пі***а, то він може бути, я це абсолютно не виключаю, але дуже важливо дивитися на реакцію крипти. Якщо у нас все лється, крипта стоїть, це максимально bullish сигнал. І за поточних ралі я думаю купити ще бітка на спот, залишити собі запас прочності, якщо ми підемо нижче сімдесяти тисяч, щоб добрати там. Якихось варіантів, що ми зараз поточних підемо на сорок п'ять тисяч, сорок тисяч, я не розглядаю. У нас фактично сильних ризиків зараз вже немає. Ми бачимо, що і селер проходить випробування часом, і всі біржі проходять випробування часом, і той самий Bitmain і Tom Lee потрохи да, докуповує свій ефір. І якогось такого blow-off івенту, що хтось буде сильно розпродавати, ну зараз про це не варто, напевно, навіть думати. Такий ризик є, його варто тримати в голові, але це, ну, точно не пріоритет номер один. Але тут важливо проговорити також про якусь інвалідацію і що реально буде погано. Погано буде, якщо ми не втримаємо сімдесят-сімдесят п'ять тисяч, да, тобто поточні рівні, і повністю зламаємо структуру, яка в нас формувалася протягом останніх трьох-чотирьох років з висхідними імпульсами higher high, higher low, higher high, higher low. І якщо зараз дивитися місячний таймфрейм, навіть не тижневий, у нас все в цілому в рамках норми. Да? Ми можемо це як range подивитися, можемо подивитися як трендовий рух, все це буде більш-менш окей, але якщо ми втрачаємо сімдесят п'ять тисяч, це вже такий структурний злом, який говорить про те, що швидкого відновлення, ну, не варто прям очікувати. Скоріше за все, це буде дуже довга проторговка в рамках там шістдесяти п'яти тисяч і, можливо, поход нижче, але, ну, зараз я на це ставити абсолютно не готовий, враховуючи ситуацію, в якій ми зараз знаходимося. Ми вже сильно відпадали, і дуже багато людей зараз, а, ну все, зараз сімдесят п'ять, там вже пустота, потім буде шістдесят тисяч. І коли така критична маса шортів набирається, так само, як і лонгів, да, коли всі чекають, що зараз піде пробой, то потім ми отримуємо flash crash і. Да? Тому я не виключаю, що ми можемо побачити flash crash тільки в зворотньому боці. Тому допоки я не можу сказати, що ринок вже знайшов дно, ми звідси вилітаємо, треба заходити на весь депозит з третім плечем, чітка інвалідація і так далі. Ринок поки що активно шукає дно і немає признаків і фактів, щоб я міг стверджувати, що це дно, і тут заходимо full size ом і летимо звідси на перехай. Але, можливо, таке появиться, коли ми зможемо повернути вісімдесят тисяч, закріпитися там, повернути дедалі вісімдесят чотири тисячі, і це вже буде виглядати як повноцінна медмежа ловушка, в яку всі потрапили. Бо зараз, ну чесно, ринок останні там декілька тижнів був максимально жорстким, бо винесли всіх, хто заходив під новорічне ралі, Да, яке трапилося. От ми заходили, там Ілля full фіксанувся, я частково фіксанувся. І ми такі, окей, десь буде корекція, будемо перезаходити в ринок. А багато хто чекав, що підемо прямо на сто ка і сидів всім сайзом, нічого не фіксував, і потім вийшов не там по дев'яносто п'ять, дев'яносто два, дев'яносто тисяч, а вийшов в БУ або взагалі ліквіднувся на ось цьому падінні. Також е, додаємо невеличкий злив зі складу. Я сьогодні вночі писав постик про те, що у нас критично низький фандінг, мінусовий. Таке було на тарифах в квітні минулого року і на флеш-краші десятого десятого. Це підтверджує абсолютно всі ресурси, вони по-різному рахують, різні біржі беруть, але подивіться, коли фандінг іде в мінус, це дуже частенько точки, після яких іде розворот вгору, бо люди ну, настільки вже заїбалися і готові шортити і переживають за свої спотові сумки, залітають повністю лонг і їх потім теж виносять вперед ногами, особливо після такого сильного та імпульсного руху, який в нас був. Це також підтверджує відкритий інтерес. Ми зараз повернулися на відмітки, які були в нас до флеш-крашу. Минулий раз це було на лоях якраз таки в листопаді, коли ми поставили лой на вісімдесят тисяч. І зараз, от до минулого падіння по вісімдесят три-чотири тисячі була ж та сама зона по відкритому інтересу. Це все підтверджує відкритий інтерес. Подивіться, як зазвичай на сильних падіннях падає відкритий інтерес. От ми до падіння з вісімдесяти чотирьох тисяч були вже на відмітках до флеш-крашу. І зараз у нас різке падіння більше, ніж там на десять відсотків, а відкритий інтерес фактично не падає. Це говорить про те, що е, люди відкривають шортові позиції. Ну, звідси і такий е, сильний мінусовий фандинг. Також хотілося б сказати про Hyperliquid. Е, я його вам дуже сильно шилив в минулому відео. Ну як, не шилив, просто ділився своїми думками. <laughs> Після чого буквально на наступний день після запису відео я записував в понеділок. А, ну ми прямо в понеділок дали гарний рух з лою, щоб ви розуміли, плюс сімдесят відсотків. І Hyperliquid – це ставка на волатильність. Чим більш волатильний ринок, тим більше в нас ліквідації, відкривання, закривання позицій, тим більше Hyperliquid заробляє. І враховуючи те, що ринок весь червоний, абсолютно все червоне, фонда червона, метали червоні, сировина червона, крипта червона, у нас Hyperliquid тримається плюс шістдесят відсотків з минулого лою. Закінчилося sell pressure, всі, хто хотіли вийти, там Tornado Cash гаманець великий виходив, декілька фондів, він все це абсорбував і зараз тримається по тридцять один долар. Це просто, от просто вдумайтесь, відбувається на ринку повна вакханалія, всі токени падають, Hyperliquid стоїть. Це дуже гарний знак, він зарекомендовує себе в умовах загальної нестабільності.
І ну, це, це прям підтверджує всі мої тези. Хотілося б купити Hyperliquid, але якихось сильних відкатів він не дає. По там двадцять п'ять двадцять шість, ну прям такий впевнений, можна робити bid, якщо у вас досі його немає. Я хотів собі купляти його під двадцятьма доларами, але дурачок не дочекався. Але в мене його багато, він є, тому я не сильно розстроєний. Якщо колись дадуть такі ціни, обов'язково буду також добирати. Як на мене, це ну, чудова ставка. Що стосується ефіра та Солани, якщо у нас біток впав на там п'ятнадцять-дванадцять відсотків, то ефір встиг з п'ятниці оформити мінус тридцять. Просто вдумайтесь в це. Солана теж не набагато краще, мінус двадцять п'ять відсотків, але тримається трохи краще за ефір. І це не дивлячись на те, що ну, нереальний buy pressure від Тома Лі. Хтось великий та крупний розгружає величезні сумки ефіра. І пам'ятаєте, я в минулого відео казав, що не орієнтуйтесь на ціни ефіра, там, Solana, B N B, Hyperliquid і так далі. Дивіться по біткоїну. Дуже важко вгадувати ціни по альтам, що треба орієнтуватися на біток. Тобто, якщо біток, ви думаєте, що тут формує лой, звідси буде відскок, тоді можна вже дивитися і шукати сетапи по ефіру, по Solana, але не навпаки. Бо якщо біток буде падати або стояти на місці, навряд чи мажори інші, крім бітка, да, будуть показувати якийсь перформанс. Рекламна інтеграція від DoubleTop. п'ятнадцятого лютого в нас стартує DoubleTop Education вісім крапка нуль. Враховуючи те, як змінюється ринок, крипта і все навколо нас, треба навчатися. І ми постійно адаптуємось під ринок і адаптуємо наше навчання. Ви можете бачити, як за останній час змінилася мета ретродропів. Як з тисячі аккаунтів в Arbitrum ми перейшли до десяток сотень аккаунтів в умовних перпдексах. І стратегія там зовсім інша. Те саме в нас з Prediction Market. Ще рік назад фактично такого напряму не було. А в нашому навчанні він вже є і є ціла команда, яка займається цим направленням і має круті кейси. А також я домовився з нашою sales та маркетинг командою, що в рамках YouTube, який запущений так давно, у вас досі є спецумови на двадцять чотири години з моменту виходу цього відео зайти по цінам, які були в нас ще в січні місяці. Посилання буде в описі цьому відео. Переходь та реєструйся на новий потік Education вісім крапка нуль від DoubleTop. Робимо підсумки. По портфелю потрохи десіємо, набираємо всі ті самі активи, упор на біток, решту вже ефір, Solana, Hyperliquid, B N B в пропорції, яка вам подобається. Я пробив перекос в бік Hyperliquid, враховуючи останні новини, да, що він тримається на падінні всього ринку, це дуже гарний знак. Але не поспішайте купувати дорого. Хоч і якась, але корекція буде.
Якщо говорити про якісь локальні ситуації, то дивіться два сценарії, які я вам писав. Якщо відкривається фонда, ми на фонді лиємось, крипта стоїть, це дуже гарний знак, дивергенція, да? Розходження. Одне лиється, інше стоїть, це говорить про е, відповідну, боже, relative. Цікаво, да, що я на англійській мові пам'ятаю всі слова, українською не знаю. Відносно, відносно. Це говорить про відносну силу крипти до інших ринків, і це гарний сигнал для входу. Якщо цього не стається, дивимося далі. Якщо біток повертає вісімдесят тисяч, усе це падіння перекривається, йде поглинання, це теж дуже гарний знак для входу. В будь-якому випадку ціни сімдесят шість, сімдесят п'ять, сімдесят сім тисяч по бітку – це гарні ціни для того, щоб добрати його в портфель. Ви заходите по ціні Сейлора, який купував останні два-три роки дуже активно біток протягом всього його зростання. Також варто залишити якусь суму, звісно, на те, що ми підемо нижче його ціни входу, це теж можливо, але не ставте собі якісь захмарні таргети, що я куплю біток по двадцять тисяч. Не купите. Я на лисо побриюся, якщо він буде двадцять тисяч. Номер два, да? Сказав. Ви це не виріжете тепер.
Ні, давай лишимо, давай лишимо.
Ви лишите.
Давай лишимо.
Я знаю, що ви лишите. Нат номер два. Зараз футболку, блядь. На. І не піддавайтеся загальному ось цьому фаду, да, типу, що всі ниють, це погано, все падає, я втомився. Якщо втомився, йди на завод і не пизди, сука. Якщо ти втомився, все, питань нема. А в нас все буде добре. Проходимо чергову перевірку часом, і ми її, звісно, пройдемо. До зустрічі.